У Києві знову вибухи. Внаслідок ворожої атаки пошкоджені будинки на Київщині. Російські дрони полетіли на Білорусь. Які наслідки? Прильоти також під Харковом, Сумами та Миколаєвом. Докладніше далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Вибухи у столиці. Росія знову вдарила шахедами по Києву. Повітряна тривога сумарно тривала 4 години. Дрони камікадзе атакували місто хвилями, заходили із різних напрямків. По них працювала ППО. За даними міської адміністрації, військові знищили понад десяток російських БПЛА. Міський голова Віталій Кличко повідомив про падіння уламків шахеда у Голосіївському районі. Рештки знайшли на проїжджій частині. Через вибух повилітали вікна у нежитловому приміщенні. Постраждалих немає. Також уламки безпілотників попадали у області. У двох районах Київщини пошкодило 8 приватних будинків, гараж та господарську будівлю. У будинках вибиті двері та вікна, пошкоджені фасади та покрівлі, жителі цілі. Загалом росіяни запустили по Україні в ніч на 6 грудня 53 шахеди. Завдяки зусиллям військових і систем РЕБ вдалося збити 32 дрони у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Київській та Житомирській областях. Ще 16 безпілотників локаційно втрачені, а два БПЛА знову полетіли у напрямку Білорусі. Водночас моніторингова група «Білоруський гаюн» уточнює, що впродовж ночі на територію Білорусі залітали аж 10 шахедів. Вони рухалися через білоруський коридор із Росії та України, прямуючи у напрямку Гомеля, Лоєва та Мозиря. Авіацію білоруси не піднімали. Подальша доля БПЛА невідома. Незадовго до цього, увечері 5 грудня, один із безпілотників ударив по Чернігівщині. Очільник області В'ячеслав Чаус повідомив про влучання у приватний житловий будинок у населеному пункті Корюківського району. На жаль, поранень зазнав місцевий мешканець. Його забрали до лікарні. Під постійними атаками окупантів перебуває Харківщина. Російський дрон невстановленого типу вдарив по селу Клугино-Башкирівка. Через це один чоловік дістав ушкодження, а в будинку повилітали вікна. Інший безпілотник уже атакував село Івашки. Там теж є руйнування. Пошкоджено два приватних будинки, господарчі споруди та енергомережі. Щодня ми отримуємо дані про атаки на Запорізьку область. Тільки за минулу добу загарбники завдали 435 ударів по 9 населених пунктах цього регіону. Цього разу росіяни не використовували авіацію, а гатили артилерією і дронами. У області нарахували щонайменше 7 руйнувань житлових будинків, а також об'єктів інфраструктури. Вночі та зранку окупанти 10 разів обстрілювали Сумщину. Прильоти були у Краснопільській, Великописарівській і Середино-Будській громадах. Переважно армія Росії била із артилерії, мінометів і скидала вибухівку із дронів.
Були влучання і на Миколаївщині. Увечері 5 грудня росіяни запустили ракети Х-59 по Вознесенську. ППО збила їх, однак уламки пошкодили близько 30 житлових будинків, також автівки і лінії електропередач. Також, на жаль, загинув чоловік віком 74 роки, який у цей час знаходився у власному будинку. Окупанти атакували дронами та мінометами Куцуруб і Очаків. У цих випадках обійшлося без жертв. І до інших новин. Федерація роботодавців України закликала Нацкомісію із регулювання енергетики не підвищувати тариф на транспортування газу. Про це йдеться у листі до очільника НКРЕКП Юрія Власенка. Федерація вважає небезпечним для української економіки зростання тарифу на 305%. Зазначається, що таке підвищення спричинить падіння виробництва на критично важливих підприємствах, значне зниження надходжень податків, падіння валютної виручки та масові скорочення працівників. При цьому федерація досі не побачила у регулятора детальних розрахунків, які б підтверджували доцільність зростання тарифу. Натомість оператору ГТС запропонували утримати тариф від зростання завдяки оптимізації витрат, пов'язаних із закупівлею природного газу для виробничо-технологічних потреб, а також провести аудит компанії, щоб виявити об'єкти, котрі генерують збитки. Зауважу, що НКРЕКП попередньо схвалила підвищення тарифу на послуги транспортування газу у 2025 році зі 124 до 502 гривень за тисячу кубометрів. При цьому рівень прибутку оператора ГТС закладений на рівні 18%. І це при тому, що українські підприємства працюють або в нуль, або із мінімальним прибутком. Будемо стежити за розвитком ситуації. А вас, друзі, прошу підписатись на «Фабрику новин» і поставити лайк цьому відео.